Мінеральна вода Трускавецька. Енергія природи завжди з тобою.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютубу. Ну і зараз з нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Е, ну, дивіться, не, немає жодного тижня, коли би якось не проявила себе Мар'яна Безугла, народна депутатка України від фракції «Слуга народу» і ще й заступниця, здається, голови комітету з питань національної безпеки та розвідки. Так от, вона написала заяву на головнокомандувача Збройних сил України Сирського, причому заяву до Де Бе Ер, до Державного бюро розслідувань за статтею триста п'ятдесят першою Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання діяльності народного депутата. І туди ще до цього, значить, до свого допису вона додала скріни якихось чатіків, де йдеться нібито про заборону пускати її на позиції Збройних сил України на Донеччині, заборона військовим спілкуватися. Е, от, а, а чому, власне, от так зразу до Де Бе Ер і який, який зв'язок між тим, що є військова справа і, ну, не завжди депутатам треба обов'язково бути на позиціях, і це, ну, не якийсь, не, не якийсь особливий привілей для депутатів. Що, що, що ви про це думаєте?
Давайте почнемо з останнього, з останнього. Яка, власне, ефективність роботи народного депутата України на передовій? Так, з одного боку, народний депутат має виконувати свої депутатські обов'язки. От, скажімо, є тимчасова слідча комісія парламенту з питань фортифікації дронів, і це означає, що потрібно, власне, обстежити е, і наочно переконатися, як збудовані лінії фортифікації. Але це, до речі, не так просто, тому що от за публічною інформацією у нас є три лінії фортифікацій. Якщо третю і, власне, з натяжкою другу можна оглянути більш-менш безпечно, там прилітає, але рідше, то я сумніваюся, що депутат зможе оглянути першу лінію фортифікацій. А йдеться, знову ж таки, за публічною інформацією, тисяча сімсот — тисяча вісімсот кілометрів. І тому виникає питання, наскільки ефективною може бути робота депутатів, членів Те Ес Ка щодо перевірки. Або ж, скажімо, випадок із Мар'яною Безуглою, те, що вона е, начебто збиралась перебувати на передовій. Тут також виникає питання, я спілкувався з кількома фаховими військовими, і вони говорять приблизно так. Ти знаєш, шкоди від перебування депутата, як правило, буває значно більше, тому що для депутата потрібні супроводжуючі. Мають бути військові, які гарантуватимуть безпеку. Ну, принаймні, не гарантуватимуть, забезпечуватимуть безпеку.
І тому тут також виникають питання. Хоч все-таки е, депутати з, з профільного комітету питань нацбезпеки, оборони, розвідки, е, вони, е, ну, на моє переконання, мали безперешкодно від, відвідувати фронт, але з іншого боку, якщо е, ставитись, от, оцінювати роботу самого комітету, ми бачимо, що їм, власне, варто було б зараз зосередитись і на кабінетній роботі, тому що та ж сама Мар'яна Безугла близько місяця тому, я навіть точніше скажу, наприкінці квітня, говорила, що у цьому комітеті застрягло шістсот законопроектів. От період війни в профільному комітеті з питань нацбезпеки і оборони розвідки застряє шістсот законопроектів, які затягуються розгляд. Але щодо самої Безуглої, ну, власне, я нагадаю, що про її,
Ну, то були атаки на одного головкома, то тепер уже на іншого головкома. Ну, таке правдорубство під час війни і ще й, ну, серйозно відволікати от зараз за статтею Державне бюро розслідування за зверненням народного депутата відкриває провадження. Відповідно, Сирському треба буде відвідувати якісь там бесіди чи допити, ще якусь історію робити. Ну, і воно ж не веде до хвали Божої, пробачте, у мене таке враження.
ви знаєте, виходячи, виходячи от з здорової логіки, оцінювати Мар'яну Безуглу не варто. А, власне, можемо дивитись з політтехнологічного погляду. Вона стала відомою, власне, після нападів на генералів. До цього її прізвище фактично було невідомим. Вона була звичайним рядовим депутатом партії «Слуга народу» і нічим в парламенті не вирізнялась. Тобто шансів на політичне майбутнє в неї були фактично нульові. Тобто я не думаю, що жителі Оболоні знову вдруге проголосують за неї. І тут, власне, з'явились інші механізми, телеграм-канал і війна з усім, з ким можна воювати. Спочатку із головнокомандувачем Залужним, тобто я нагадаю, що впродовж кількох місяців вона системно нападала на Залужного і намагалась руйнувати його рейтинг. З політтехнологічної логіки просто маленька нікому невідома депутат прив'язується до іміджу, до відомості відомого генерала і, так, грубо кажучи, підтягує себе у суспільному сприйнятті. Зараз вона переключилась на інших. Як на це реагувати? Ну, в законній площині ніяк, але має бути відповідальність самої політичної партії. Тобто Безуглу вже давно потрібно зняти з посади заступника голови комітету з питань нацбезпеки і оборони розвідки. Це не політичні ігри, це не жарти, це надзвичайно серйозні речі в період війни, це в тому числі доступ до державної таємниці. І, ну, на, на мій погляд, от принаймні я особисто в телеграм-каналі е, Безуглої читав багато речей, які, я просто переконаний, не мають бути озвучені, озвучуватись публічно. Якщо вони озвучуються публічно, ну, власне, в нас є Служба безпеки України, яка мала б дати відповідь на ці питання.
Так, давайте тепер від українського парламентаризму до європейського парламентаризму, тому що зараз відбувається, відбуваються вибори у Франції. Там напередодні розпочалися масові протести проти тієї партії, яка отримала, ну, по суті, поки що найкращий результат у першому турі парламентських виборів. Я зараз буквально коротко поясню, як це відбувається у Франції. Там стовідсоткова мажоритарка, п'ятсот сімдесят з гаком, відповідно, мажоритарних депутатів. Але якщо на якомусь окрузі жоден з кандидатів не набрав п'ятдесят відсотків плюс один голос, то, відповідно, відбувається другий тур. І до другого туру виходять всі, хто набрав понад дванадцять з половиною відсотків голосів виборців. Другий тур у них буде от уже найближчої неділі і, ну, по суті, провалюється партія Макрона. А зараз, ну, от французька в основному молодь скандує там «фашисти геть» і, значить, хочуть переконувати таким чином людей інакше голосувати у другому турі. Наскільки результати цих виборів можуть позначитися на Україні?
Я дякую, що ви нагадали за специфіку виборчої системи Франції. Так, там мажоритарна система, і тому зараз поки що передчасно робити сміливі прогнози, тому що, от, власне, специфіка виборчої системи не дає можливості прогнозувати і накладати вчорашні результати на другий тур, який відбудеться, на те, що буде через...
На те, що буде через тиждень. Да, навіть, навіть французькі аналітики не беруться прогнозувати.
Ну, українські беруться. Я, принаймні, сьогодні вранці бачив дуже багато сміливих прогнозів, мовляв, все вирішено, одноосібна більшість і багато чого іншого.
<laughs>
Ні, не буде, цього не буде. Е, прогнозувати майже неможливо, потрібно просто набратись терпіння, зачекати тиждень. Е, плюс все-таки є сподівання, що ці протести, вони можуть значною мірою вплинути і підкоригувати позицію французів. Це достатньо, достатньо серйозні речі. І штормити Францію може, може ще впродовж найближчих кількох днів. А, власне, отакі протести напередодні голосування, вони можуть впливати і достатньо кардинально. Тобто вони можуть прямо позначатись на результатах волевиявлення. Вони свіжі в пам'яті, вони очевидні, їх можна потрогати руками, побачити, відчути, зрозуміти. Е, тому будемо сподіватися, що одноосібної більшості не буде, принаймні шанси на це є достатньо великі. Е, які ми можемо робити висновки? Ну, власне, я б не сказав, що ми бачимо щось надзвичайно несподіване. Тобто, ну, принаймні, е, світові медіа писали про те, що ультраправі можуть прийти до влади, можуть отримати несподівано високий результат.
І навіть після рішення Макрона провести позачергові вибори, от, власне, в той самий день вже з'явились такі прогнози. Не було нічого несподіваного. З іншого боку, останні вибори до Європейського парламенту показують, що так, окремі європопулісти, окремі партії, які мають відверто проросійські погляди, отримують високі результати. Скажімо, альтернатива для Німеччини, відверто проросійська партія, яку навіть в журналістських розслідуваннях пов'язували цілий ланцюжок із російськими коштами, там, з коштами російських олігархів. І вони отримали понад двадцять відсотків, а у Східній Німеччині близько сорок відсотків, тобто катастрофічно високі показники. Але чи впливає це загалом на погоду в Європі? Ну, очевидно, що ні. Очевидно, що ні. Там про що засвідчили загальні результати виборів до Європейського парламенту. Чи вплинуть такі результати виборів до французького парламенту на позицію Макрона, скажімо? Також очевидно, що ні, тому що він зайняв дуже е, жорстку радикальну позицію на початку березня. Я маю на увазі позиція щодо підтримки України, щодо можливості запро-, щодо можливості введення військового контингенту або принаймні там військових інструкторів. Ми йому за це надзвичайно вдячні, тому що він змінив позицію Європи. І, власне, навіть якщо зараз Макрон розвернеться і скаже, я помилився, е, загрози немає, е, то позиція Європи вже змінилась. От я дивлюсь на дискусії останніх тижнів, коли іспанська преса пише з посиланням на джерела, що, очевидно, за протестами в Каталонії і рухом за від'єднання стояла Росія. Німецька преса пише там про е, техногенні катастрофи, згадує Росію. В Польщі е, пожежа в торгівельному центрі прямим текстом пов'язується з Росією навіть без доказів. Тобто Європа за останні кілька місяців змінилась, і погода в одній країні не змінить кардинально позиції.
Власне, про Європейський парламент ще одна цікава історія. Їм вдалося домовитися. Відповідно, Віктор Орбан з Угорщини і кілька його колег з інших країн. Це, значить, австрійська партія «Свободи». Відповідно, колишній прем'єр Чехії Бабіш з партії АНО. Вони хочуть створити окрему групу, точніше, вже оголосили, що будуть, буде ціла група, яка називається «Патріоти для Європи». І от зараз у них уже понад двадцять три місця, тобто, в принципі, для депутатської групи у них достатньо. Це, ну, не невеличезна кількість, але те, що гуртуються такі, ну, в тому числі проросійські, да, історії, і туди ж уже хочуть запросити партію Роберта Фіцо «Смер» і польську навіть «Право і справедливість», то, відповідно, цей рух теж буде впливовий на рівні Європейського парламенту.
Ну, будь-який об'єднавчий процес, він посилює позиції всіх учасників, це просто така звичайна математика, але я не став би говорити про те, що це дасть можливість для цих політичних сил бути впливовими в Європарламенті. Так, от технічні формати, вони грають роль, тобто як побудована робота, е, наскільки ефективне керівництво там оцієї об'єднавчої групи і багато інших речей. От я, наприклад, е, пригадую, що свого часу у, Фра... у Страсбурзі я пригадував, як е, працювала українська делегація в Європарламенті. Там було, я маю на увазі в ПАРЕ, там було надзвичайно важливо і грало важливу роль, коли депутати збирались, проводили свою роботу і чітко коригували, хто за який напрямок відповідає, хто там черговість виступів, робота з іншими депутатами, багато, ну, от технічні, технічні моменти, технічні моменти самої роботи. Але е, попри все, от об'єднавчий процес, він буде мати, буде мати певний вплив, але в жодному разі, як на мене, його не потрібно, не потрібно перебільшувати. Ну і тим більше, е, якщо подивитись на позицію, на політичну позицію цих політичних сил, які можуть об'єднатися, е, попри все, між ними є розбіжності і достатньо серйозні.
Ясно. Ну і останнє, напевно, резолюція Організації безпеки і співробітництва в Європі, значить, визнає, значить, в цій резолюції визнається, що дії Росії – це геноцид українців. Я багато бачив уже напередодні такої, ну, знаєте, скепсису, такої відчуття скепсису, та, ну, що там, ну, чергова організація, ну, ухвалили вони резолюцію, це все одно ні на що не впливає. І натомість почитав аргументацію Валерія Пекаря, який каже, шановні, це все маленькі кроки, які йдуть до того, щоб міняти позицію світу, міняти позицію європейського континенту. І от навіть така резолюція, яка от просто завтра не посадить Путіна на лаву підсудних, але це теж важливий крок. Де тут от між скепсисом треба бути і оптимізмом, на ваш, з вашої точки зору?
Ви знаєте, я думаю, що тут проблема в тому, що дуже часто ми будуємо свою скептичну позицію, виходячи з заголовків. Але якщо, якщо ми подивимося на першоджерела, власне, на текст самої резолюції, ми побачимо, що це достатньо серйозний документ. Ну, перше, це сам факт визнання геноцидом, це достатньо серйозно. А західна бюрократія побудована таким чином, що ці висновки обов'язково лягають в певні результати. Тобто от загальна величезна, величезна бюрократична машина працює таким чином, що е, цей висновок ляже в резолюції урядів, там, інших міжнародних організацій, хтось буде його копіювати, хтось буде посилатись, використовувати як черговий аргумент. В результаті, в результаті, в будь-якому разі, це ляже в посилення санкцій, збільшення коштів Україні, збільшення військової допомоги. Е, тут ми не можемо говорити на який відсоток, але результат буде.
І питання номер два – резолюція надзвичайно конкретна. Там, до речі, досить чітко говориться і про зброю, і про фінанси, і про довгострокову перспективу. Тобто для нас важливо, що це не просто, не просто загальні тези, загальні слова, а за резолюцією стоїть чітка конкретика, яка також буде лягати в основу рішень на рівні урядів, на рівні там різних держав і міжнародних організацій.
Ну, тобто, я так розумію, що якщо вже О Б С Є ухвалило таку резолюцію, то тепер при плануванні якихось там наступних дій, ну, все одно вона має бути врахована, тому що якщо ти її не враховуєш, ти порушуєш там якісь власні правила, принципи і процедури. І от тепер уже не врахувати її не буде шансів у, там, у чиновників, які працюють по різних сферах діяльності. Це десь так, якщо дуже спрощено?
Ну, по-перше, це позиція організації, яка завжди утримувалась від такої е, досить чіткої позиції, кардинальної позиції. От вони завжди намагались, я маю на увазі О Б С Є завжди було, намагались бути м'якими, нейтральними, компромісними. І навіть е, нагадаю, що за останні кілька років е, Україна достатньо жорстко критикувала отакі саме м'які резолюції і рішення цієї організації.
Ну так, особливо ті місії, які їздили на окуповані території, і як ті люди там чемно і дружньо віталися з російськими окупантами, критики на адресу О Б С Є було багато. Але зараз бачимо цю важливу резолюцію. Дуже дякую вам за розмову. Політолог Олексій Кошель був зараз з нами на зв'язку. Шановні, тепер коротка пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.